А ви знали, що назва Одеса насправді має більш російський підтекст, ніж грецький? А може, чули про те, що саме князь Потьомкін доклав руки до знищення фортеці Хаджибей, яка стояла зовсім не десь далеко за межами міста, а просто в центрі Одеси? Головне ж питання інше, як імперські міфи намагались стерти справжню історію українського півдня і які археологічні докази сьогодні їх розвінчують. Поїхали розбиратись. Багато хто й досі думає, що Одесу заснували за вказівкою Катерини Другої, або ж фактичним засновником називають герцога де Рішельє. Звучить красиво, але це міф. Почнемо саме з нього, нашого дюка. Так, він справді став першим міським головою Одеси у часи Російської імперії, а згодом і генерал-губернатором. Так, зробив багато корисного, створив інфраструктуру, налагодив торгівлю та розпочав розбудову міста. До речі, ось тут ми розповідали, чому одесити реально плакали, коли герцог де Рішельє покинув місто. При всьому цьому назвати його засновником Одеси принаймні некоректно, бо коли Рішельє приїхав, Одеса вже вісім років була під владою Російської імперії, та й сама історія міста значно давніша, кілька століть боротьби, змін і перетворень. Ще задовго до приходу росіян на місці сучасної Одеси існувало місто Хаджибей, відоме також під українською назвою Коцюбіїв. Це було не якесь випадкове поселення, а стратегічний порт, справжня морська база, що стала головною опорою турецького флоту після втрати Очакова. Перші письмові згадки про нього датуються п'ятнадцятим століттям. Ще тисяча чотириста п'ятнадцятого року польський історик Ян Длугош описав цікаву історію. До короля Владислава Другого, який тоді правив польським королівством разом із Великим князівством Литовським і Руським, прибули посли з Константинополя. Візантії терміново потрібна була допомога, адже османи тиснули з усіх боків. Допомогу погодили і зерно видали саме з порту Коцюбіїв. Цей факт наштовхує дослідників на думку, що Коцюбіїв заснували литовці. Але сучасний історик та археолог АндрійКрасножон має іншу версію. Тут могли діяти генуезькі купці і фортифікатори. Можливо, саме вони збудували і утримували укріплення. Вже тоді Коцюбіїв був важливим торговим містом. Сюди везли хліб із Поділля, Галичини та Волині, а також сіль і рибу. Приблизно через сімдесят років ці землі захопили кримські татари, і фортецю після цього так і не відбудували. Було домовлено так: Хаджибей належав татарам, а порт залишався у литвинів. Межа між ними переходила по Хаджибейському лиману. Та навіть після зміни влади місце не занепало. Торгівля сіллю тривала, купці з Польщі та Литви платили мито і везли товар далі. Але під кінець п'ятнадцятого століття Хаджибей почав занепадати.
У наступні сто тридцять років Хаджибей неодноразово переходив з рук у руки. Спершу це було татарське поселення під владою Золотої Орди, потім литовське, а згодом османське. У шістнадцятому-сімнадцятому століттях містечко стало частиною османської прикордонної системи. Тут стояла фортеця, гарнізон і невеликий порт, через який вели торгівлю сіллю, зерном і худобою. У тисяча шістсот двадцять дев'ятому році запорізькі козаки здійснили знаменитий морський похід. Близько трьох сотень чайок дійшли до Константинополя і на зворотньому шляху спустошили турецькі міста Кілію, Акерман та Хаджибей. А вже наприкінці сімнадцятого століття литовський та польський вплив на ці землі остаточно зійшов на нівець. Узбережжя залишилось без стабільного господаря і неодноразово переходило від литовців до татар, а потім до османів, отримавши назву Єдисан або область Озу. Формально тут правили ногайці, але вплив зберігали запорізькі козаки. А от перші згадки про саму фортецю Хаджибей з'явились у шістнадцятому столітті, коли територію захопили османи. Це була стратегічна точка, ідеальна для контролю над Чорним морем та торговими шляхами. Однак під час чергової російсько-турецької війни російські війська все ж взяли фортецю. Хаджибей атакував Хосе де Рибас разом із отаманами Головатим та Чепігою, не дочекавшись обіцяної підтримки. Втрати російсько-козацьких сил, кілька убитих і кілька десятків поранених. Османські – близько двохсот загиблих, решта потрапила в полон, серед них і командир Ахмед Паша. Цікаво, що де Рибас заборонив підпали та грабунки, але за кілька місяців за наказом князя Потьомкіна фортецю просто знищили. А вже через тридцять років на її місці побудували бульвар, нинішній Приморський, і тільки потім Хаджибей офіційно перейменували на Одесу. А далі окрема історія. Ось тут ми розповідали про Потьомкінські сходи, які з'явились біля Приморського бульвару, і пояснювали, чому сам Потьомкін до них не мав жодного відношення. Чому ж місто отримало саме назву Одеса? Тут усе зав'язано на амбіціях Катерини Другої. Вона мріяла про грандіозний грецький проєкт. Ідея була проста і нахабна – разом із Австрією знищити Османську імперію, поділити її землі, а ще відродити Візантію зі столицею в Константинополі. Одним словом, стерти османів із карти і перетворити Чорне море на своє російське озеро. Ці плани не лишились тільки на папері, вони проявились навіть у дрібницях, зокрема в назвах. Катерина хотіла показати, що Росія – це нібито спадкоємиця Візантії та захисниця православних. Тому з'явилась мода перейменовувати міста на грецький манір.
Прикладів вистачає. Хаджибей став Одесою на честь грецького поселення Одесос. Існує припущення, що воно розташовувалось десь неподалік від сучасної Одеси, на узбережжі нинішнього Тилігульського лиману, хоча археологи знайшли ще одну грецьку колонію з подібною назвою Одисус біля болгарського міста Варна. Саме це часто і створює плутанину в історичних версіях, тож версія з перейменуванням без прив'язки до реальних грецьких поселень цілком ймовірна. Так само турецький Кінбурн перейменували на Нікополь, а Аджикале перетворили на Очаків. Усе це було своєрідною імперською маніпуляцією. Нові грецькі назви створювали ілюзію, нібито це не завойовані землі, а свої правильним православним минулим. І саме так вибудовувався міф про заснування Одеси. Щоб цей міф прижився, генерал-губернатор Михайло Воронцов доручив історику Аполлону Скальковському написати історію міста. У книжці він вказав дату заснування двадцять другого серпня, за новим стилем це друге вересня. Нібито саме цього дня Катерина Друга освятила нове місто. Та багато істориків впевнені, що це було імперське замовлення. Дехто пов'язував цю дату з коронацією імператора Миколи Першого. Дійсно, вона відбулась у цей день, але через тридцять два роки після року, так би мовити, заснування Одеси. Але головне, не існує жодного указу про заснування Одеси. Є лише рескрипт Катерини Другої до де Рибаса щодо будівництва порту. І там навіть слова «Одеса» немає, тільки наказ ремонтувати дві гавані – торгову і військову. Саме ж слово «Одеса» вперше з'явилось лише в січні тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року в листі купця, який просив дозволу звести склад солі. І тут виникає запитання, а чому ж тоді в місті поставили пам'ятник Катерині Другій і так званим засновникам? Треба уточнити, коли монумент відкрили, він офіційно називався пам'ятник імператриці Катерині Другій. Ні де Рибас, ні де Волан, ні Потьомкін, ні Зубов у назві навіть не згадувались. Це був пам'ятник особисто Катерині. А ось версія із засновниками Одеси з'явилась вже у дві тисячі сьомому, коли пам'ятник відновили і фактично дали йому нове життя та нову назву. Тут варто нагадати, що його відкривали на російські гроші та під російський триколор. Історичні кадри ви знайдете ось тут. А тепер найцікавіше, яку ж роль у всій цій історії грає фортеця Хаджибей. Саме вона розбиває вщент російський міф про те, що Одесу заснувала Катерина. Довгий час точились суперечки, де ж саме стояла ця фортеця. Одні казали на околицях, це і підкріплювало міф про створення Катериною Другою нового міста.
Інші ж запевняли, що це була частина міста, яка знаходилась в межах сучасної Одеси. У середині двохтисячних історик та археолог АндрійКрасножон почав системні пошуки залишків фортеці, і у цьому допомогли документи ворога. Саме в російському військово-історичному архіві зберігаються детальні креслення укріплень, захоплених російською армією. Шлях до доступу усіх деталей цих документів вартує окремої розповіді, адже це ніби проникнути в тил до ворога. Тож нова спроба розкопок у самому центрі міста нарешті увінчалась успіхом. Біля пам'ятника Дюку знайшли тесане каміння, а поруч із фунікулером залишки стіни Хаджибейської фортеці. І все це чітко збігається зі старими картами. Єдине питання, яке досі залишається без остаточної відповіді, хто саме збудував фортецю – османи чи генуезці? А тепер давайте зазирнемо в історію ще глибше, бо життя на території сучасної Одеси почалось задовго до імперських міфів. Уявіть собі, десятки тисяч років тому тут жили неандертальці. Археологи знайшли їхні сліди біля села Іллінка всього за двадцять кілометрів від Одеси. А прямо в передмісті, в Усатовому, було величезне поселення енеолітичної доби. Тобто тут вирувало життя ще тоді, коли й згадки про жодну імперію не було і близько. Далі на сцену виходять греки. У шостому-другому століттях до нашої ери вони заснували аж дванадцять колоній на нашому узбережжі. Найбільші мали красиві назви Гавань Істріан і Гавань Ісяякон. Греки рибалили, торгували та плавали морем, але з часом їхні поселення занепали. Потім була нова хвиля. Близько трьохсот сімдесят п'ятого року сюди прийшли гуни під час великого переселення народів. А у восьмому-десятому століттях ці землі належали давньоруським племенам тиверців та уличів. У чотирнадцятому столітті степи під Одесою опинились під владою Ногайської орди. Населення тоді складали переважно татари, і саме в цей час на місці майбутньої Одеси з'явилась генуезька торгівельна факторія з романтичною назвою Джинестра. Отже, що ми маємо? Одеса – це не просто дитя Катерини чи місто Рішельє. Це багатошарова історія, яка почалась задовго до приходу Російської імперії. Коцюбіїв, Хаджибей, Одеса – кожна назва говорить про свій час і своїх господарів, але головне, жодна з них не пов'язана з заснуванням Катериною. Імперія навмисно намагалась стерти український контекст, підміняючи його грецькими легендами та офіційними датами. Насправді ж місто виросло з давніх поселень, торгових факторій і стратегічної фортеці, яку Росія просто захопила та зруйнувала. Сьогодні ми повертаємо ці сторінки історії. Археологія, документи і навіть каміння з розкопок доводять: Одеса не вигадка імперії, а місто з власним корінням і своїм шляхом. І от назріває питання, чи варто повертати історичну до імперську назву? Що думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарях.